По-перше, хочу сказати, що дійсно
Цей проект достатньо унікальний для України, бо за п'ять місяців побудувати такий складний об'єкт, водогін, це і станція забору води, і дві великих насосних станції, і всі ці станції захищені антишахедним захистом, включаючи трансформатори, укриття для людей. Складний об'єкт. І вже двадцять восьмого серпня перші п'ять тисяч кубів води, як ми і обіцяли, були на Миколаївському водоканалі. На сьогодні йде робота, перш за все, з Миколаївським водоканалом, бо їм потрібно ще приймати цю воду, приймати надійно. Зрозуміло, що під час експлуатації водогону в умовах води з великим вмістом солі це достатньо серйозна проблема для Миколаївського водогону, для мереж, і їм потрібно ще багато роботи зробити, щоб промити системи. Ми очікуємо, що приблизно на ці роботи підуть до двох тижнів. Там будуть і регламентні роботи на самому водоканалі Миколаїв робити, і промивку всієї системи. От тиждень, два тижні вода вже, прісна вода може з'явитися дійсно в кожній оселі міста Миколаїв.